Людство завжди прагнуло величі. Ми будуємо міста, створюємо цивілізації, мріємо дістатися небес. Але чи не повторюємо ми помилки давніх поколінь? Що стається, коли люди забувають про свої межі та кидають виклик самому Творцеві? Це чергове відео в нашому циклі переказів і розборів книги «Буття». Сьогодні ми розглянемо десятий і одинадцятий розділи, історію розселення народів після потопу та зухвалу спробу людства звести Вавилонську вежу. Це більше, ніж просто давні події, це дзеркало, в якому відбивається наша сучасність. Чи змінилися ми за тисячоліття? Чому історія Вавилону так нагадує світ сьогодні? І що вона може навчити нас про справжню силу, єдність та межі людських амбіцій? Давайте заглибимося в ці розділи та спробуємо знайти відповіді. Світ після потопу поставав з новою надією. Земля, очищена від хаосу і гріха, чекала на перетворення, і нове покоління людей почало закладати основи майбутніх цивілізацій. Ной, як обранець Божий, благословив своїх синів, Сима, Хама та Яфета, які стали прабатьками народів, що заселили всю землю. Їхні роди росли, поширювалися, розвивалися, утворюючи перші поселення, культури і соціальні порядки. Сини Яфета стали прародичами народів, які розселилися в північних і західних землях, охоплюючи широкі простори Європи і частини Азії. Їхні нащадки зіграли важливу роль у формуванні стародавніх культур, залишивши слід у світовій історії завдяки своїм досягненням у ремеслах, мистецтві та торгівлі. Гомер, один із синів Яфета, дав початок народу, який історики пов'язують із кіммерійцями, войовничими племенами, які населяли північне Причорномор'я. Це були майстерні вершники та відважні воїни, що залишили свій слід у культурі Євразії. Їхній дух свободи і рухливості став своєрідним символом їхніх нащадків. Яван, інший син Яфета, став прабатьком народів, які згодом стали основою стародавньої Греції. Його ім'я відлунює в давньогрецьких легендах і міфах, адже саме його нащадки створили неперевершені досягнення в мистецтві, архітектурі та філософії. Грецька культура, яку розвинули його нащадки, вплинула на всю західну цивілізацію, залишивши невмирущу спадщину. Тувал і Мешех асоціюються з народами Кавказу та Малої Азії. Їхні нащадки освоїли території на стику Європи і Азії, закладаючи основи торгівлі і ремесел між великими цивілізаціями. Їхні поселення стали важливими культурними і торговельними вузлами, що об'єднували різні народи. Тірас, ще один син Яфета, прародич народів, що населяли узбережжя Середземного моря.
Його нащадки стали вправними мореплавцями, які освоїли морські шляхи і відкрили нові можливості для обміну культурними досягненнями. Їхні легенди про пригоди і подорожі стали джерелом натхнення для багатьох поколінь. Сини Яфета не лише розселилися на величезних просторах, але й принесли із собою нові знання та вміння. Їхні нащадки майстерно розвивали ремесла, будували судна, що долали морські простори, і творили мистецтво, яке вплинуло на всю людську культуру. Хамові нащадки стали прародичами могутніх народів, які заселили південні і східні регіони землі, створюючи одні з найдавніших цивілізацій в історії людства. Кожен із його синів відіграв важливу роль у формуванні культур, що змінювали світ і залишили нам величезну спадщину. Хуш, один із синів Хама, став прабатьком народів, що заселили території сучасної Нубії та Ефіопії. Його потомки створили потужні держави в Африці, які процвітали завдяки торгівлі, ремеслам і видатним здобуткам у мистецтві. Їхній спадок, можливо, менш відомий сучасному світу, але їхня культура була надзвичайно впливовою, особливо в ранньому періоді історії людства. Міцраїм, інший син Хама, пов'язується з єгипетською цивілізацією, яка стала однією з найвеличніших у світі. Єгиптяни створили піраміди, що й досі вражають своєю величчю, розробили писемність і залишили багатогранну культуру, яка стала символом їхнього інтелектуального розвитку. Їхнє мистецтво, міфи і технології вплинули на розвиток багатьох сусідніх народів. Фут, ще один із синів Хама, став родоначальником народів, які заселяли регіони Північної Африки. Його нащадки зіграли важливу роль у формуванні культурного обміну на африканському континенті. Ханаан, останній із синів Хама, заселив територію, яка сьогодні охоплює Ізраїль, Палестину, Ліван і Сирію. Ханаанейські народи були надзвичайно розвиненими в сфері торгівлі і урбанізації. Їхні поселення стали центрами економічного та культурного життя, а їхній вплив поширювався далеко за межі їхніх територій. Окремо слід згадати Німрода, онука Хама, який став символом сили і амбіцій. Німрод був великим мисливцем і лідером, який заснував перші великі царства. Його ім'я асоціюється з такими містами, як Вавилон, де людство згодом спробувало побудувати величну вежу, Ереду, одне з перших міст у шумерській цивілізації, а також Урук і Аккад, центри ранніх імперій. Німрод уособлює початок імперських амбіцій людства, але водночас є застереженням про небезпеки, які приносить гординя. Хамові нащадки проклали шлях до зародження цивілізацій, які заклали основи торгівлі, науки, мистецтва та архітектури. Їхній вплив відчувався на всьому континенті і поза його межами.
Симові нащадки займали особливе місце в історії після потопу, не лише завдяки своїй ролі у заселенні Близького Сходу, але й через значення, яке їхній рід мав для майбутньої духовності людства. Його сини стали засновниками великих народів, а їхня спадщина відчувається у культурі, релігії та мовах регіону. Елам, один із синів Сима, став родоначальником еламської цивілізації, що займала територію на сході Месопотамії. Еламіти залишили слід своєю писемністю та архітектурними здобутками, а їхнє царство стало важливим політичним і культурним центром на історичній арені. Їхня культура, хоч і маловідома багатьом сучасним людям, має глибокий історичний вплив. Інший син, Ашур, став прабатьком ассирійців, які згодом перетворилися на одну з найпотужніших імперій стародавнього світу. Їхні поселення Ніневія та Ашур славилися монументальною архітектурою, храмами, бібліотеками і досягненнями в управлінні. Асирійці, нащадки Ашура, стали символом сили і організованості, але історія їхнього становлення бере початок саме з цієї лінії. Арпахшад, ще один із синів Сима, має особливу роль. Саме від нього через покоління з'явиться Авраам, предок вибраного народу. Арпахшадова лінія зберігала традиції і духовний зв'язок, який стане основою великих подій у майбутньому. Його потомки заклали підвалини віри, яка об'єднає багатьох людей. Арам, ще один із Симових синів, дав початок арамейцям. Їхня мова стала однією з основних мов тогочасного Близького Сходу, широко вживаною як для торгівлі, так і для дипломатії. У деякі періоди арамейська мова домінувала навіть над іншими великими мовами регіону. Симова лінія не лише дала початок народам, але й зберегла в собі те, що можна назвати духовною спадщиною світу. Їхні історії, традиції та віра стали основою для подій, які змінять людство. Час минав, і людство знову стикнулося з вибором, чи слідувати Божим заповідям, чи шукати власних шляхів. Люди жили разом, говорили однією мовою, розуміли одне одного з півслова. В їхніх серцях оселилося прагнення до величі, бажання залишити свій слід у світі. Така єдність була їхньою силою, але водночас ховалася й слабкість, яка призвела до їхнього падіння. На багатій рівнині Шинар люди вирішили створити місто, яке б стало центром їхньої могутності. Але цього їм було замало. Місто мало служити лише початком, а справжнім досягненням повинна була стати вежа, висотою аж до небес. Ця вежа мала символізувати їхню єдність, силу, непокірність долі. У їхніх планах вона мала бути свідченням того, що людство не потребує Божої присутності, що воно здатне самостійно підкорити небеса. Почалася робота.
Усі люди працювали злагоджено, адже їхня мова була однією, а їхні думки – спільними. Вони виготовляли цеглу, висушували її на сонці, скріплювали бітумом. Один до одного вони вкладали свої зусилля, кожен камінь ставав частиною великої мрії. І вежа росла, піднімалася над землею, майже торкалася хмар. Це будівництво вражало, але в ньому ховалася тривога, не було у ньому душі, не було місця для віри чи вдячності. Збудуємо собі місто і вежу, верх якої сягне неба, говорили вони, і зробимо собі ім'я, щоб ми не розпорошилися по всій землі. Вони хотіли стати рівними Богові, мати власну славу та незалежність. У їхніх серцях гординя затьмарила розуміння того, хто дарував їм життя. Але вічний Бог спостерігав за їхніми діями. Він бачив не лише велич планів, але й помилковість їхніх намірів. Люди, об'єднані у гордині, втрачали основне – зв'язок зі своїм Творцем. І Господь прийняв рішення втрутитися, аби показати їм, що їхня єдність без смирення веде до розколу. Одного дня будівельники, які ще вчора працювали як одне ціле, раптом не змогли зрозуміти одне одного. Мова їхніх спільників перетворилася на незнайомі звуки, голоси стали наче чужими. Команди більше не доходили до робітників, плани плуталися, а спільна справа почала розпадатися на очах. Люди більше не могли працювати разом, і будівництво зупинилося. Виснажені і розгублені, вони змушені були полишити вежу. Розійшовшись у різні боки, люди заселили нові території, утворивши окремі народи зі своїми мовами, традиціями й культурами. А величне місто, яке мало стати центром їхньої могутності, отримало назву Вавилон, що означає змішання, як пам'ять про події, які тут сталися. Вавилонська вежа так і залишилася незавершеною. Її руїни стали нагадуванням про межі людських можливостей, про небезпеку гордині, яка змушує забути про Бога. Історія про Вавилонську вежу – це не лише оповідь про людську амбіцію та її наслідки, а й потужний символічний урок, який залишається актуальним у будь-який час. У своїй основі вона демонструє, як гординя, відсутність духовного зв'язку та бажання зрівнятися з Божою владою призводять до розколу, хаосу та руйнування. Будівництво вежі, розпочате з єдиною метою – досягти неба, показує силу людської співпраці. Завдяки єдиній мові та культурі люди змогли організувати процес, який уявлявся нездійсненним. Ця єдність була їхнім рушієм і запорукою успіху, але їхні наміри були помилковими. Замість того, щоб будувати гармонію з Божою волею, вони прагнули створити світ, у якому Бог не потрібен, у якому їхня сила стане самодостатньою.
Їхній проект став свідченням людської зухвалості, прагнення самоствердитися, бажання створити царство, яке б відображало їхню власну славу, а не Божу. Ця зухвалість нагадує нам, що часом найбільші досягнення людства стають інструментом для саморуйнування. Люди мали можливість використати свою єдність для творення чогось благородного і вічного, але вони обрали шлях гордині. Це попередження звучить особливо актуально в наш час, коли людство знову і знову будує свої вежі, прагнучи піднятися вище обмежень, які встановила природа. Сучасні технології, зокрема штучний інтелект, інформаційні мережі, глобалізація, великі корпорації, стали своєрідними вавилонськими вежами. Вони символізують амбіцію людства до створення ідеального світу, але цей світ нерідко віддаляється від духовних цінностей. Наслідки змішання мов, момент, коли єдність людства розкололася через Божу волю, також надзвичайно важливі. Це змішання стало початком багатовекторності культури, мов і світоглядів. Люди втратили спільну мову, але знайшли нові способи самовираження, утворили окремі народи та цивілізації. І хоча цей розділ був болючим, він також став основою багатогранності людської історії. Проте розділення не завжди приводить до гармонії, сучасний світ продовжує боротися з конфліктами, нерозумінням і нездатністю знайти спільну мову навіть за умов глобальних комунікацій. В історії Вавилонської вежі можна знайти глибоку паралель із тим, як сучасний світ стикається з проблемами відчуження і непорозуміння. Сьогодні ми живемо у світі, де, здається, немає мовних бар'єрів, але водночас народи все більше віддаляються один від одного. Ця подібність нагадує, що технології, хоч і мають величезний потенціал, проте не можуть замінити духовність та гармонію. Без усвідомлення своєї залежності від моральних цінностей і віри людство ризикує повторити помилки минулого. Серед важливих уроків історії Вавилону – нагадування про те, що амбіції, побудовані на гордині, приречені на крах. Якщо людство прагне побудувати щось стійке і величне, це можна зробити лише через смирення перед вищими принципами, усвідомлення свого місця у світі. Люди повинні пам'ятати, що справжній розвиток можливий тільки тоді, коли він базується на духовних цінностях, а не на прагненні до абсолютної влади чи незалежності. Ця історія показує, що прогрес без духовного підґрунтя – це лише ілюзія. Людство, яке прагне піднятися до небес, повинно насамперед запитати себе, чи його шлях веде до гармонії, чи до хаосу.
І лише тоді, коли амбіції супроводжуються мудрістю та смиренням, ми зможемо уникнути повторення старих помилок. Вавилонська вежа – це не тільки історія про минуле, але й дзеркало, яке показує нам наше сьогодення і майбутнє. У її каменях заховане нагадування про те, що без Божої присутності гординя завжди призведе до розпаду. Тільки віра, гармонія та єднання можуть побудувати світ, який витримає випробування часом. А як вважаєте ви, які сучасні явища нагадують Вавилонську вежу? Яке значення, на вашу думку, відіграє духовність у гармонії людства? Поділіться своїми роздумами в коментарях. У наступному відео ми продовжимо наше дослідження книги Буття, заглиблюючись у неймовірну історію Авраама. Його непрості випробування, сміливі подорожі та доленосні рішення, що назавжди змінили хід людства. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних розділах загадкової та величної книги Буття.